У світі Формули 1 стабільність часто межує із застоєм. Востаннє, коли пелотон вітав нову команду, на календарі був 2016 рік, а новачком був haas. З того часу закритий клуб із 10 команд здавався справжньою фортецею, захищеною політикою, грошима та скептицизмом. Але у 2026 році ворота цього клубу відчиняться знову. На стартові грати вийде 11-та команда. І це не просто приватний проект ентузіастів, це «Каділак». За цим ім'ям стоїть міць General Motors, колосальні ресурси та амбіції. Поки світ обговорює переходи пілотів і технічні регламенти, у надрах «Каділак» йде робота, масштаб якої може застати навіть визнаних грантів Ferrari, Mercedes і Red Bull. Вони не просто хочуть брати участь, вони готують ґрунт для того, щоб стати суперкомандою. І вони мають план, як це зробити.
У Формулі 1 час – це валюта, яка цінується дорожче за золото. І в цьому аспекті Cadillac здійснив свій перший стратегічний маневр ще до того, як їх болід торкнувся асфальту. Американська команда стала першою, хто отримав офіційний доступ до роботи над машиною 26-го року. Це сталося на 2-3 місяці раніше, ніж будь-який інший конкурент. У світі, де інженери борються за соті частки секунди, фора за квартал – це вічність. Поки існуючі команди були пов'язані зобов'язаннями цього сезону, боротьбою за очки та обмеженнями бюджетів на доопрацювання нинішніх машин, інженери Cadillac дивилися лише у майбутнє. Вони мали чистий лист і час. Розкіш недоступна для Mercedes або Red Bull, що розриваються між сьогоденням та майбутнім. Цей гандікап дозволив їм розпочати фундаментальні дослідження аеродинаміки та шасі у спокійному режимі, без тиску гоночних вікендів.
Вони одразу будують машину під революційний регламент 26-го року. Часто нові команди починають з малого, орендуючи кути в чужих аеродинамічних трубах та наймаючи мінімальний штат. Каділак пішов шляхом топ-клубів. Швидкість, з якою команда набирає персонал, вражає. За короткий термін вони виросли з нуля до більш ніж 400 співробітників. Але мета ще амбіційніша. На момент прибуття в Австралію на перший гран-прі 26-го року штат повинен становити до 650 осіб. Це ставить їх в один ряд із міцними середняками та наближає до топів. Причому Cadillac не просто набирає людей за оголошенням. Вони ведуть агресивне полювання за головами, переманюючи фахівців із Red Bull, Mercedes та Ferrari. Люди вірять у проєкт та йдуть туди не за грошима, а за викликом. Інфраструктура Cadillac – це глобальна мережа, що охоплює два континенти та три стратегічні точки. Шарлотт у США – центр симуляції, мозок команд, де віртуальні боліди намотують тисячі кілометрів. Сільверстоун, Великобританія – серце аеродинаміки. Розташування в Крем'яній долині автоспорту дозволяє бути в центрі інженерної думки та логістики Формули 1.
Фішерс, Індіана, США. Виробнича міць, завод, де креслення перетворюються на карбон та метал. Такий поділ праці дозволяє команді працювати 24 на 7, використовуючи часові пояси як перевагу, а не як проблему. Одним з найрозумніших рішень керівництва Кадилака стала відмова від гордині на початковому етапі. Вони розуміють, що побудувати конкурентоспроможний двигун із нуля до 26-го року – завдання самогубне. Тому вони уклали пакт із Ferrari. На сезони 26-го та 27-го Cadillac стане клієнтом Скудерії, отримуючи від італійців силову установку та коробку передач. Це дає їм надійний перевірений фундамент. Однак тут криється ключова відмінність Cadillac від, наприклад, Haas. Команда отримує у Ferrari все, що дозволено регламентом – підвіску, гідравліку, елементи шасі. Cadillac же вибрав шлях незалежності. Вони беруть лише мотор та коробку. Підвіска, шасі, аеродинаміка – все це розробляється всередині General Motors. Це дуже важливо. По-перше, це дозволяє їм повністю контролювати філософію машини, яка не залежить від примх архітектури Ferrari. По-друге, це підготовка до 28-го року, коли General Motors планує представити власний двигун. До того моменту вони вже вмітимуть будувати все інше, і перехід на свій мотор стане фінальним пазлом, а не початком нової забудови.
Як підготуватися до пітстопів, стратегій та хаосу гонки, якщо у вас немає машини і ви не берете участі в чемпіонаті, запитаєте ви. Cadillac знайшов відповідь у тотальній симуляції. Прямо зараз у штаб-квартирі Cadillac проходять примарні гран-прі. У кімнаті керування збираються 60 інженерів. Вони надягають навушники, сідають за монітори і в режимі реального часу проводять гоночний вікенд. Вони використовують дані симуляторів, вводять змінні, дощ, сейфтікар, червоні прапори та відпрацьовують комунікацію. Хто говорить по радіо, коли прийматиме рішення про пітстоп, як реагувати на відмову гідравліки. Ці протоколи пишуться кров'ю і потом зараз, щоб у 26-му році не виглядати аматорами. Більше того, вони купили старий болід Формули 1, щоб тренувати механіків. Пітстоп – це хореографія, яка потребує м'язової пам'яті. Механіки Cadillac вже тренуються змінювати колеса, використовуючи нові, найважчі шини специфікації 26-го року. Вони не чекають на старт сезону. Для них сезон вже розпочався.
Ніякі технології не допоможуть, якщо за кермом сидітиме людина, не здатна дати зворотний зв'язок. Для нової команди, яка не має історичної бази даних, пілот стає головним інструментом налаштування. Cadillac перестав грати в кішки-мишки з пресою і офіційно оголосив свій склад на 26-й рік. Команда зробила максимально прагматичний вибір, підписавши двох ветеранів із колосальним досвідом – Вальтері Ботаса та Серхіо Переса. Чому саме вони?
Фін не просто швидкий пілот, він людина, яка знає зсередини, як працює чемпіонська машина «Mercedes». Його досвід налаштування болідів та розуміння процесів у топ-команді стануть безцінним активом для інженерів Cadillac, які будують процеси з нуля. Серхіо Перес. Незважаючи на всі складності останніх років, Чеко залишається одним із найдосвідченіших гонщиків пелотона. Він працював з моторами Mercedes, Honda, а тепер допомагатиме адаптувати Ferrari. До того ж, його комерційна привабливість на ключовому для Cadillac американському ринку величезна. Також підтверджено роль Колтона Херта. Молода зірка IndyCar займе позицію тест-пілота, що дає команді перспективу на майбутнє, поки професори Ботас і Перес навчатимуть їздити машину. Цей склад – заява про наміри. Cadillac не бере рента-драйверів або зелених новачків. Вони наймають людей, які знають, як перемагати і чий зворотний зв'язок дозволить скоротити відставання від лідерів у рекордні терміни.
Регламент 26-го року – це великий зрівняльник. Виходять складні мотори MGU-H, приходить активна аеродинаміка і система Manual Override. Всі команди починають з нуля. Для Cadillac це ідеальний шторм. Mercedes і Red Bull мають багаж знань, але він також є багажем старих звичок. У Cadillac немає спадщини, яка тягне назад. Вони будують машину відразу під нові реалії, під розподіл потужності двигуна 50 на 50, під нові габарити шасі, під активну аеродинаміку, яка потребує зовсім іншого підходу до проєктування підвіски. Вони співпрацюють з Ferrari у тестах. Ходять чутки про приватні тести в Імоло, де Cadillac використовував стару машину для перевірки своїх операційних систем. Це рівень підготовки, якого ми не бачили з часів дебюту Toyota. Хоча Toyota провалилася через корпоративну бюрократію, чого Cadillac намагається уникнути, наймаючи гоночних людей, а не корпоративних менеджерів. Коли Haas прийшов у Формулу 1, їхньою метою було виживання. Мета Cadillac – домінування у довгостроковій перспективі. Звичайно, наївно очікувати, що вони виграють першу ж гонку у 26-му році.
Чудес не буває, і розрив із топ-командами буде, але шок, про який говорять експерти, полягає не у перемогах. Шок буде в тому, що Cadillac швидше за все пропустить фазу безнадійного аутсайдера. Завдяки ранньому старту розробки, агресивному найму, покупці кращого доступного мотора Ferrari і ставки на досвідчених пілотів, вони можуть відразу увірватися всередину пелотона. Вони можуть почати там, куди alpine чи williams намагаються потрапити роками. 26-й рік стане роком, коли американський прапор у Формулі 1 перестане бути просто рекламним ходом. Cadillac йде, щоб довести: американці вміють робити не тільки шоу, а й найшвидші машини у світі. Якщо вони зроблять правильно, падок дійсно буде в шоці. Не від того, що вони приїхали, а від того, як швидко почали обганяти.
А з вами був канал Формула Перемоги. Підписуйся, став лайк та підтримай україномовний контент. До зустрічі!